Як вчила українські пісні турецько-німецька виконавиця ролі Роксолани? Які жінки насправді подобаються екранному султану Сулейману? Та де навчився танцювати танець живота виконавець ролі Сюмбюль-аги? Уся правда про ваших улюблених героїв найпопулярнішого серіалу «Величне століття» ексклюзивно у світському житті з анталійського узбережжя Туреччини. В гостях у Роксолани Гюрем та Султана Сулеймана головні актори серіалу «Величне століття» в Анталії. У найрозкішнішому готелі узбережжя Мардан Палац починається церемонія нагородження кращих телезірок Туреччини. Халіде, ваш герой Султан Сулейман закоханий в українку Роксолану. А якого типу жінки вам подобаються у житті? Я бачила вашу дружину, вона надзвичайна красуня і зовсім не схожа на Гюрем. Чим саме вона вас завоювала?
На жаль, до вас я не був знайомий з жодною справжньою українкою. Ви перша. А щодо того, чим мене завоювала моя дружина, ви праві, вона повна протилежність Гюрем Султан. Найбільше я ціную в ній чесність, повагу, рівновагу, чого не скажеш про мою екранну кохану.
Важко навіть уявити, скільки мільйонів жінок у світі зараз у вас закохані. Через бездоганно створений екранний образ султана ви для них еталон чоловіка. А як змінилося ваше життя з приходом такої слави? Адже тепер ви зірка у багатьох країнах. Хоч можете ще спокійно пересуватися містом?
З цим стає все складніше. Серіал зараз починають транслювати в Італії, а я якраз туди зібрався на літню відпустку. Певно, будуть проблеми. Так, у слави є зворотній бік, але я впораюся. Моє особисте життя майже не змінилося, окрім того, що ми з дружиною змушені менше часу проводити разом. Вона також акторка і знімається зараз, але це наша робота, як у будь-якій іншій професії, скажімо, юриста чи механіка. Ми іноді затримуємося, іноді працюємо більше, нічого не поробиш. Єдиний справжній мінус – усе спекотне літо я буду змушений провести з бородою, яку не зможу постригти до завершення проєкту.
Ви можете просто прийти на пляж тут, у Туреччині.
Звісно, можу.
Знаєте, ми з дружиною не ховаємося від людей. Так, нас фотографують на кожному кроці, але популярність не повинна завадити мені жити нормальним життям. Легше звикнути до постійної уваги оточуючих, ніж припинити ходити на ринок чи гуляти парками.
У серіалі образ султана дещо ідеалізований. Якщо судити з історичних хронік, то все ж таки цей правитель був набагато більш жорстокий. А що вам найбільше імпонує у цій постаті?
Я намагаюся не оцінювати султана. Моє завдання – зрозуміти його логіку та наслідувати її. І знаєте, навіть просто граючи його серед декорацій, я розумію, наскільки нелегко йому було керувати третиною світу, постійно приймати доленосні рішення, що змінюють не тільки життя конкретних людей, а й історії взагалі. Коли він приймає рішення щодо смерті родичів, близьких друзів, ні, я б не хотів прожити його життя, аж ніяк.
Що для вас було найскладніше в роботі над роллю султана?
Скажу так, не було нічого простого. По-перше, треба було подумки повністю зануритись в 16 сторіччя і вигадувати рухи, міміку, жести, які б могли відповідати тому часу. По-друге, треба було відтворити міцний, виразний характер такого непересічного правителя, але й не втратити своєї індивідуальності. Султана Сулеймана кожен уявляє по-своєму, але ми запропонували власне бачення.
Привітайте наших українських глядачів. Привіт, Україно!
Привіт, Україно!
Напівтуркеня, напівнімкеня, що прославила Настю Лісовську з Рогатина для телеглядачів в усьому світі. Перше інтерв'ю українському телебаченню дає виконавиця ролі Роксолани Меріям Узерлі.
Помаранчевий настрій! Як і в султанському гаремі, так і на червоному килимі в центрі уваги Мер'єм Узерлі. Позує фотографам разом з екранною донькою Міхрімах та чоловіком Сулейманом.
Мерієм, вітаємо вас з нагородою і раді познайомитися.
Дякую, я також рада зустрічі.
Ми з України, з батьківщини вашої героїні Роксолани. А чим ви надихалися для цієї ролі? У вас є знайомі українки?
Я дуже шкодую, що не була в Україні досі. Знаю, що Гюрем родом з Росії чи України, у різних книжках по-різному написано.
Вона з Рогатина, що є нинішньою Україною.
Я вважаю, що це неважливо, з України вона чи з Росії. Я пишаюсь тим, що маю змогу грати таку сильну жінку, як Роксолана. Це жінка із дуже твердим характером.
А що б ви ніколи б не зробили із того, що робить у серіалі Юрем?
Я б ніколи не вбила, це точно.
Адже я дуже вразлива та емоційна. Гюрем також емоційна жінка, але вона жила в інший час. 600 років тому були інші правила поведінки у суспільстві, зокрема поведінки жінок. Це були строгі і жорстокі правила. Звісно, певні жорсткі закони виживання існують і зараз, але вони далеко не такі суворі, як тоді. Гюрем чинила так, як повинна була чинити. Я її не засуджую. Навпаки, мені дуже подобається моя героїня. Проте ми з нею зовсім не схожі.
Заради ролі вам довелося вивчати турецьку мову, адже ви німкеня. А у серіалі глядачі мали змогу чути, як ви співаєте українську пісню, і у вас таки непогано вийшло.
Ой, у гаю при Дунаю та музика крає, бас гуде, скрипка плаже, міо мі гуляє, у-чо-чо і чо-чо-чо, та музика крає, бас гуде, скрипка плаже, міо мі гуляє.
Пам'ятаєте слова пісні?
Це було дуже непросто заспівати українською. Довелось багато працювати, адже я справді народилася у Німеччині, я німецька акторка. Зараз я працюю та живу у Туреччині, але все ж таки турецька мова для мене не рідна. Це мова мого батька, турка, але у родині ми спілкувалися тільки німецькою.
Але вам довелося учити українські слова пісні.
Так, це правда. Колись у школі я вивчала російську мову цілих 10 років, але вже все забула.
Как тебя зовут?
Це як тебе звати? Мене звати Мер'єм.
Меня зовут Мерьем. Я живу тебя.
Де ти живеш? Деякі слова я можу згадати, але цих слів так мало.
Ви німецька акторка, граєте у театрі. Це якийсь збіг обставин, що ви потрапили на кастинг на цю роль у Туреччині?
Так, я була вдома у своїй квартирі у Берліні, задзвонив телефон і мені сказали, що у Стамбулі проходить кастинг на роль головної героїні серіалу. На що я відповіла: вибачте, але я дуже погано говорю по-турецькому. Так це ж чудово, бо героїня з України. Нам потрібна акторка з акцентом. Приїжджай. Справді, здивувалась я. Гаразд. Це була неділя, пам'ятаю, у мене в той час була депресія. Я знімалась у фільмі у Франкфурті поблизу замку, де я народилась і виросла. Я вирішила, чому б мені не поїхати і не спробувати. Я думала, що зйомки триватимуть 6-8 тижнів, а не 4 роки. І мені доводиться цілодобово розмовляти нерідною для мене мовою, жити не в рідній країні. Це дуже важко.
Маю зробити вам комплімент. На екрані у серіалі ви виглядаєте дещо більше, ніж у житті.
Будемо відвертими, я набагато жирніша на екрані.
Я вражена, що насправді ви така струнка.
Насправді я усе життя була саме такою, як зараз. Але коли приїхала до Туреччини на зйомки, усе було новим для мене. Мова, оточення, робота. І я об'їдалася шоколадом, щоб заїсти стрес і сум, що я далеко від дому, своїх друзів, родини. Так я піднімала собі настрій. Але з роками зйомок я звикла до нового життя і повернула свою форму.
Дякую вам за інтерв'ю. Передасте привіт українським глядачам?
Hello to Ukraine. I love you.
Привіт.
Привіт, Україно. Привіт, Україно.
Дякую.
So much.
Ніг'яр Калфа, Сюмбюль Ага та принцеса Ізабела. Премію за кращий історичний серіал у Туреччині отримує повний акторський склад Роксолани.
A ti solito te quiero yo, cholito lindo, bésame así, en tus brazos me quiero morir, cholito lindo, bésame así. What day you in Peru,
Серіал «Величне століття» дуже популярний в Україні, звідки родом була Роксолана. І ви граєте важливу роль у цьому серіалі старшу калфу в гаремі, яка багато допомагала Гюрем. Вам на 100% подобається ваш персонаж?
О, якби ж то нам, акторам, подобалось усе, що доводиться грати. Але що написано в сценарії, те ми й робимо. Зокрема, в серіалі видалося народжувати дитину від чужого одруженого чоловіка. Бережи Боже.
А в реальному житті у вас є чоловік, діти?
Ні, наразі немає. Та яке ж у мене може бути особисте життя, коли останні 4 роки я не мала відпустки? І майже жодного вихідного.
Отже, ви бажана наречена у Туреччині. У вас багато шанувальників?
Шанувальників вистачає, а от часу на них зовсім нема.
Я чула про жорсткий графік зйомок у серіалі. А як змінилося ваше життя після цієї ролі?
Я стала настільки відомою, що мене упізнають скрізь, куди б я не пішла. Це певний тягар. Усі стежать за тим, що я роблю, куди ходжу.
Наскільки мені відомо, за контрактом з продюсерами серіалу усі головні актори не мають права відвідувати нічні заклади та вечірки протягом знімального періоду. Також ви не маєте права з'являтися на публіці з алкоголем. Усе дійсно так суворо?
Так, доводиться себе обмежувати і контролювати, адже нас фотографують папараці на кожному кроці. Ми не можемо ставити під удар імідж серіалу, який так любить народ.
Ваша героїня Ніг'яр Калфа, як і Гюрем, має українське коріння. Вона навіть вміє читати українською і розсекречує щоденник Роксолани. А у вас є знайомі українки? Чи, може, ви колись були в Україні?
На жаль, насправді я дуже мало чого знаю про Україну і ніколи там не була. Знаю тільки, напевне, що у вас живуть надзвичайні красуні. Це частково показано і в нашому серіалі.
Селіме, ви єдиний актор, який не проходив кастинг для серіалу. Роль головного євнуха гарему Сюмбюль-аги писали під вас, адже режисер дуже хотів знімати саме вас ще до того, як був написаний сценарій. Ви не були здивовані, що вас обрали саме для ролі наглядача гарему, а не, скажімо, султана?
Мій герой не чоловік і не жінка, він фактично особа без статі. І так, я знаю, чому на цю роль покликали саме мене, бо я знаюся на жіночих емоціях, а також вмію виконувати танець живота.
До того ж, я ретельно вивчав історію Османської імперії і багато знаю про кастрацію чоловіків у ті часи.
Ваш персонаж навчає наложниць султана танцю живота, і у нього чудово виходить.
З-за плеча грайливо подивитися в очі Шехзаде. А серце так бум-бум, бум-бум стукатиме. І не забувайте про гнучкість. Розслабтеся. Прямо в очі дивіться, Шехзаде.
Як ви навчилися так рухатися? Як перевтілювалися у свого героя?
Усі танці у фільмі – це імпровізація. Мій герой кастрований, тому він повинен рухатися дещо не так, як інші чоловіки. Тож я намагався уявити його ситуацію і танцював відповідно.
Ви виросли тут, в Анталії, поблизу моря, і ви, мабуть, пам'ятаєте той час, коли тут ще не було усіх цих готелів, натовпів пострадянських туристів.
А мені і зараз надзвичайно подобається Анталія. Я й досі тут живу і вважаю це місце раєм на землі.
Але народилися ви в Іраку. У вас непересічна життєва історія. Коли ви вчилися у школі, до вашого класу прийшов Саддам Хусейн і відібрав вас на службу як майбутнього солдата. Ви це пам'ятаєте чи батьки вам розповідали?
Мені було 13 років, я усе пам'ятаю.
Вам було тоді лячно?
Ні, то була звичайна ситуація для іракців. Я народився під час війни, тому нормально сприймав такі речі.
Ви щасливі, що переїхали до Туреччини і стали тут суперзіркою?
Звичайно, щасливий, тому що зараз я живу у раю.
Ми приїхали з України, з батьківщини Хюррем Султан. Щоправда, виконавиця її ролі сказала нам, що не знає точно, чи її героїня була українкою чи росіянкою. А ви як думаєте?
Звісно, вона українка, ми про це знаємо. Османська імперія вирізнялася, зокрема, тим, що в ній опинялися найкращі жінки з усього світу, тож в нашій крові намішано багато національностей, у тому числі і українська кров теж присутня.
Ви на 100% туркеня, а у серіалі зіграли іспанську принцесу Ізабелу. Як перевтілювалися для цієї ролі? Їздили до Іспанії, спостерігали за іспанськими жінками?
Так, я кілька разів була в Іспанії і багато читала про іспанський королівський двір. Єдине, що було складно, я вільно говорю італійською, а іспанської насправді не знаю, але треба було імітувати іспанський акцент. Нічого, звикла.
А як взагалі ви потрапили у серіал? Як отримали цю роль?
Насправді це фантастичний збіг обставин, просто щасливий випадок, адже я ніколи не збиралася бути акторкою.
А хто ви за освітою?
Я закінчила факультет міжнародних відносин, здобула диплом магістра, і одного дня так сталося, що продюсер серіалу побачив мене у ресторані.
І запросив на цю роль.
Саме так.
Ваша героїня з'являється у величному столітті на кілька серій. А далі ви продовжуєте акторські експерименти?
Так, зараз я знімаюся в іншому серіалі, сучасному.
І ви дійсно ніколи не хотіли бути акторкою.
Не хотіла.
Але зараз вам подобається ця робота?
А вже ж це виявилося цікавою та веселою справою.
Мабуть, ваші батьки очікували, що ви будуватимете дипломатичну кар'єру після навчання. Ви взагалі працювали за спеціальністю?
Ні, я щойно закінчила університет, почала зніматися у серіалі. Іноді потрібно просто плисти за течією.
Вашу героїню вбила Гюрем.
Це не зовсім так. Моя героїня повернулася до своєї країни.
Але вас у кадрі душили, зв'язували, вас кусала змія. Не було страшно грати такі тортури?
Ні, тут насправді нема чого боятися.
Ми познайомилися з актором серіалу "Величне століття Роксолана". Пригоди тривають.